Що для нас рідна мова? Це нескінченність, як саме життя. Буйна, бурхлива, заворожує нас своєю мелодійністю, кличе. І ми, немов легкі метелики, летимо до неї, як на вогонь свічки, у її палкі, гарячі обійми слова. І вже неможливо від неї нікуди відірватися, бо вона сильна. А головне, вона частина нас самих. Вона схожа на весну, на те, що ніколи не помре та не зів'яне. І вже ніколи не зникне те почуття любові, щастя, гордості за свій народ, за те, що він не забув мелодійність та красу своєї рідної української мови.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Вміють говорити зайці і зайченятка.
По-своєму говорять липка серед моря, в садочку пташка, в траві комашка.
Говорять мавки з біскутами, з руками.
А як говорять діти? Так, як навчила мама.
Мова мами й тата, діда і бабуся. Знаю я її добре, а ще краще навчуся.
Яка ж вона чудова, і світла, і багата українська мова, мова мами і тата.
Українська мова, рідне наше слово, хай живе у серці і у світ летить. Слава й Україна, друзі і родина, як же українською це лагідно звучить. Слава й Україна, друзі і родина, як же українською це лагідно звучить.